Вітаю! У нас також на сайті можна замовити коучинг і певну таку психотерапевтичну практику, якщо вже у вас є така потреба. В чому різниця між цими двома явищами? Ну, по-перше, терапія психологічна, вона для ситуацій, які трошки вже більш запущені, ніж коли ми звертаємось до коуча. Коуч – це про той стан, коли у вас вже все гаразд, і ви хочете більшого. Грубо кажучи, у вас є певна така скляна стеля, яку ви хочете пробити, або, можливо, ви хочете скочити вище за себе. До прикладу, до нас звертається у тих випадках, коли один і той самий процес, виявляється, повторюється в людини. Ну, наприклад, вона будує відносини, однак вони розвалюються кожні, наприклад, там, два роки чи два місяці. Або вже певна стеля в доходах з бізнесу. І незрозуміло, які ще можна залучити ресурси для того, щоб подолати цей момент. Або коли є потреба навчитися чомусь такому, усім тим якостям, які притаманні іншим людям, певним успішним підприємцям, бізнесменам, спеціалістам. Наприклад, як стати підприємцем, або як знайти свою успішну стратегію комунікації з людьми. Ви ж повинні розуміти, що кожен комунікує відповідно до того архетипу, який йому притаманний, відповідно до тих моментів, які закладені генетично. А значить, книги з комунікацій, вони хоча і містять такі універсальні поради, одначе вони, як черевики, мають певний розмір, і те, що зшито одним майстром, воно, звичайно, цьому майстру підходить. Одначе не факт, що підійде саме вам. І тому нам потрібно взяти цю модель успіху і змоделювати основні кроки, основні параметри, які б можна було б застосувати і до вас. Це якщо ми говоримо про коучинг. Якщо ж говоримо про терапію, то це більш такі проблемні моменти. Наприклад, коли певний стан існує у зв'язку з тим, що, наприклад, ви запізнюєтесь або не так позитивно реагуєте на те, що дитина запізнюється, чи дружина, або ж чоловік. Або коли домашку не виконує ваше чадо, ваш нащадок, і ваші реакції вам не підходять. Або, можливо, ви боїтесь вашого майбутнього, чи минулого, чи якогось теперішнього. Можливо, певний імпринт існує у зв'язку з тим, що ви, ну, до прикладу, їздили на автомобілі, скоїли дорожньо-транспортну пригоду, і тепер вам хотілося б відновити цей навик безпечної їзди. Одначе щось таке от страшить вас, моторошно на душі, неприємно.
Або ви боїтесь літати літаками, чи закритих приміщень, висоти. Ну, ви вже саму суть зрозуміли. Тобто терапія психологічна, вона пов'язана із моментами, які ми можемо назвати проблема. Ну, назвемо це умовно. А от коучинг – це уже про відповіді, як досягнути чогось більшого, якщо у вас все гаразд. В будь-якому випадку ви можете у нас отримати допомогу цих двох фахівців. Зверніть увагу, що це можна зробити в онлайн форматі. Тобто в режимі такого ось відео через Zoom-конференцію ви приєднуєтесь і з нашим фахівцем комунікуєте. Одначе, перед цим необхідно озвучити ваш запит. Ну, наприклад, як мені створити прибутковий бізнес? Або як мені провести переговори і продати свою нерухомість набагато дешевше, або як купити набагато, навпаки, як продати набагато дорожче, або як купити набагато дешевше. Або як мені публічно промовляти успішно, ну і так далі і тому подібне. Тобто є певний ваш запит, який ми оцінюємо і визначаємо, а хто ж із фахівців максимально спеціалізується з вашої ситуації. І тоді, можливо, ми робимо таку от Zoom-зустріч, таку от первинного плану, буквально на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб зорієнтуватись, познайомитись з вами, визначити нюанси різного роду, уточнити запит. І вже потім призначаємо таку от коуч-сесію або терапевтичну, психологічну сесію. Вона триває зазвичай одну-дві години. У нас такий принцип, який зводиться до того, щоб не підписувати вас на довготривалі сесії. Там буває рік-два ходять. Я люблю, щоб все це було вирішено за один раз. Тобто одна проблема, одна година. Ну, в ідеалі це так. Тобто боїтесь створювати бізнес, і через годину-дві у вас уже буде натхнення. Зазвичай так, створювати його. Тому, якщо ви ж сумніваєтесь, ви ще так не наважились, не прийняли рішення, то можете уже зв'язатися з нами за контактами, які є на сайті, і повідомити, що вам потрібно саме послуги коуча або психолога. Ми там уже по ходу розберемось, який вам фахівець буде е, більш ліпше під вашу ситуацію. Зверніть увагу, що в мене також є диплом не лише юриста з відзнакою, а і диплом психолога, і, до речі, з відзнакою. Тому можна записатись як до мене, так і до моїх колег, які, повторюсь, вони по всьому е, світу. І в Zoom-конференції нададуть вам відповідну консультацію. Якщо вам потрібні дипломи, різного роду сертифікації, ну то, звичайно, що з радістю вам це все надамо, щоб вам було спокійніше, що вами займається не хтось такий, хто пройшов кухонні курси за тиждень-два і назвав себе, можливо, психологом чи коучем, а та людина, в якої є фундаментальні знання, в якої є відгуки, в якої є показники клієнтів, які задовольняють як нас, як нашого колегу, так і людей, які до нього зверталися. Тому зв'язуйтесь, опишіть вашу проблему усно або письмово і робимо перший крок до того, що давним-давно повинно бути вашим. На зв'язку.